Сьогодні на цій площі дуже цікаво. З одного вітер сьогодні холодно стало нарешті. Або раптово. Гори там блакитні. А тут у нас пірс, от, на якому ми ходимо часто гулять. От. Сьогодні майже нікого нема, всі забоялися вітру холодного. А ми тут наче наші мандрагони, я люблю мандрагони. А за ним пальми здаються такими вже ввечері темними, кошмат, кошлатими. І закат там. Мандрагони. А за ним закат над морем. Просто класно тут зараз. От така краса сьогодні ввечері. Йдемо на море. Йдемо на море. Зараз ми побачимо цей закат весь, як він є. Красу блакитних гір. І закат над морем. Пляжик наш і туди пляжик. І сюди пляжик до гір. От і сонце. Сонце, яке зібралося спати в морі. От така краса. От така краса. Приїжджайте сюди, тут гарно.